Колись частина снаряду, тепер арт-об'єкт. Відстріляна гільза у вмілих руках стає витвором мистецтва. До прикладу, із цієї заготовки за годину вийде світильник.
Потім ще наші волонтери на виробництві в Паляниці, вони дооформлюють цей, ставлять на дерев'яну підставку, і це вже, власне, такий готовий світильник.
Дизайнерський візерунок на лампи вирізають лазером на підприємстві пана Сергія. Вдень на цьому верстаті виготовляють деталі для медобладнання та меблів, а орнамент на гільзах вирізають вже ввечері.
Здесь рабочий портал, здесь происходит саморезка, вот эта лазерная головка. Оттуда светит лазерный луч и вырезает нужные какие-то вещи в трубе.
Підприємець каже, за роботу не бере ані копійки, навіть попри те, що обладнання зношується.
Да, конечно, ресурс, ресурс уходит, и лазер садится, как любой лазер. Но здесь несоизмеримо, я думаю, то, что мы делаем, и то, что, то, что мы теряем. Мы больше приобретаем, я думаю.
Волонтери центру «Паляниця» вже й не пригадають, як з'явилась ідея давати залишкам боєприпасів друге життя. Втім, точно знають, навіщо це роблять.
Ми маємо колекцію таких гільз, присвячених всі, всій території нашої вільної країни. От, і ми їх розігруємо.
Розігрують не заради прибутку, а заради зе ес у. За зібрані на аукціонах кошти купують військовим, зокрема дрони.
Одна з гільз точно у нас пішла за чотири тисячі доларів. Людина коренями з України, але зараз живе не в Україні.
Якщо хочете отримати символ незламної України, слідкуйте за анонсами у соцмережах центру «Паляниця».
Ми ще не всі області анонсували і подарували, тому далі буде.